Вітаю вас! Сьогодні вдома ми будемо тренувати те, що тренують всі чоловіки завжди. Це руки, а саме наш біцепс. Яким чином ми будемо тренувати його вдома? В мене є 4 методи, і я вам їх зараз покажу. І перший наш варіант саме такий. Опана! Будь ласочка, баклажечка 5 літрів дорівнює 5 кг, яку ми підіймаємо на біцепс. Як саме ми будемо тренувати біцепс з цією малишечкою та які в неї є плюси? Перший головний плюс – це хват, те, що ми утримуємо її пальцями. Це вже включає в роботу наше предпліччя та біцепс. Коли ми виконуємо згинання на біцепс, ми ще можемо чуть-чуть підкручувати кість, що буде додавати навантаження на передпліччя. Кількість повторювань ми виконуємо від 10 до 6, в залежності від вашої фізичної форми. Кількість підходів 4. Таке тренування не забирає багато часу та добре пропрацьовує ваш біцепс. Будь ласка, все просто. Але 5 кг здається чимось не дуже серйозним, тому нам потрібна якась альтерерія, може якась лотерея, не знаю, артилерія посильніше. І тут нам на допомогу підходить ось така баклажечка, чудова малишечка на стільки 335 кг. Будь ласка. 335. Не всі піднімуть 335 кг, але я думаю, знайдуться люди, які зможуть це зробити. В ідеалі з ось такою ручкою. Для супергероїв, які можуть підняти таку баклажку однією рукою. Раз. Два. Я думаю, я вже накачався. Виконуємо підйом на біцепс двома руками. Прості згинання. Кількість повторювань точно така сама. Від 10 до 6. Кількість підходів 4. А потім можна попити водички. Третій варіант у нас є бюджетним та доступним, який кожен може підібрати під себе. Це спортивна резина. Саме свою я брав в Декатлоні, користуюсь нею вже декілька років. Взагалі чудова річ. Як саме ми тренуємо біцепс з резиною? Ми стаємо на резину ногами, прогинаємо спину, грудь вперед і робимо прості згинання на біцепс. Підконтрольні, без ривків. Виконуємо 10 повторювань, можливо 8, можливо 6, якщо ви стаєте широко та більш Сильніше навантаження створює резина, тому таких повторювань можна зробити менше. 4 підходи, цього буде достатньо. Четвертий варіант. Це вже для більш продвинутих спортсменів, в кого є вдома якийсь інвентар. А саме, може бути гиря 24 кг. Опа! Може бути гиря 32 кг. А може бути, опа, розборна гантеля до 60 кг. Де таку замовити? Я вам можу підказати. Але саме моя на 30. Так, ви в мене запитаєте, як з усім цим тренувати? Просто піднімайте однією рукою на біцепс. Разок, другий, третій, але вже сил немає. Там просто десь 80-120, але біцепс витримує, в принципі, я просто тренований. Тому тренуйтесь по моїй програмі, і у вас буде такий самий біцепс. Але якщо серйозно, як тренуватися з усім цим? Найбільше я полюбляю гирю. Раз, беру її швиденько. Техніка точно така сама, як з резиною. Виконуємо згинання на біцепс. 24 – прекрасна вага. 10 повторень по 4 підходи. Гантелька, будь ласка, чудова річ. Виконуємо точно таких самих 10-8 повторювань по 4 підходи, якщо ми робимо це двома руками. За цей час, поки я знімаю це відео, в мене вже правий біцепс, напевно, в разів 3 більший за лівий. <laughs> Тому що такий залитий вже напамплений. Так, але ми беремо гантельку і показуємо вам, як працювати з гантелею. І так, гантелька, я її трішечки розкрутив, трішечки вона легша. Як ми працюємо з гантелею? Тримаємо лікоть, не заводимо його назад, не виводимо його вперед, тримаємо лікоть рівно та робимо згинання на біцепс точно з такою самою кількістю повторів. За рахунок того, що гантелі бувають розборні, ви підбираєте вагу під себе. Хочете 20, хочете 15, хочете 10, хочете 5. Яку гантельку знайдете, такою і працюєте. Головне, щоб ваш біцепс витримував навантаження, яке ви йому збираєтесь дати. Ось таке тренування на біцепс у нас було сьогодні. Займайтесь частіше для того, щоб ваша фізична форма була ще кращою. Та займайтесь для того, щоб в нашій країні були сильні люди. Любіть Україну, займайтесь розумом. З вами був Дмитрій Ткаченко. Зустрінемось!